В Польщі відбуваються вибори. Українці слідкують за ними, правда, мало хто розуміє, що там і як там, і чим нам це все загрожує. Я в себе в Телеграмі зібрав там ті партії і який у них взагалі світогляд, і чим це може загрожувати. Я хочу вам ось що пояснити. Справа в тому, що Польща, вона, на мій погляд, надзвичайно крепко зав'язана з Британією і Сполученими Штатами Америки. Тому хто би там не переміг, я думаю, що от таких суттєвих зсувів відносно позицій щодо України, війни в Україні, не буде. І хто скаже, та ні, та ти не розумієш, та там може бути, бо там інші сили. Ви згадайте вибори 2019 року. Всі обіцянки і чим це все завершилось. І ще не завершилось. Тому, ви знаєте, є сили, які значно потужніші, ніж ми з вами думаємо, і які можуть суттєво вплинути на те, що говорять люди до виборів і що вони говорять після виборів. Але вже не говорять, а роблять. Тому будемо сподіватися, що стратегія Польщі в цьому плані не суттєво зміниться, хоча двостороннім відносинам нанесено досить суттєвого такого ефекту. І не варто забувати, історію не варто забувати, бо ми так любимо тицяти в одну сторону і забуваємо історію іншого боку. І забуваємо те, як українці були серед оцих двох імперій. І там, з одного боку, до нас таке ставлення досить, на мою думку, зверхнє. Чомусь ви вирішили, що з іншого боку ставлення мегапозитивне. Ну добре, якщо ви так вирішили, то так, напевно, і є. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, щоб знати більше, розуміти краще, не агресувати і дивитись трішки наперед, дивитись трішки далі, ніж в марафоні.